Шоу «НАЙУМНЄЄ»! Всім привіт! Ви на каналі Vika Alina life. <laughs> Чого ви ржете? Да? Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І сьогодні ми будемо відповідати на питання, які нам підготувала Аліна.
Да, це взагалі не я підготувала.
В
А хто?
Ну,
смысле?
Питаю, ти підготувала? Да.
Я не знаю, які там питання.
ну це в Тіктокі я понаходила. Гра називається "Або те, або те".
Здохни или умри. Так і називається.
Надо буде вибрати щось із цього. У нас п'ятнадцять е, питань, не питань, не знаю, що це.
А ти?
Будемо починати. Поїхали! Мати зріст сто п'ятдесят чи сто дев'яносто?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто.
Це п'ятдесят.
Застрягти на острові з маленькою дитиною чи з пенсіонером?
Е, з дитиною.
Пенсионером.
З пенсіонером.
Давай.
З'їсти кашу з комочками чи какао з плівкою?
Фу, блядь.
Ой, не кашу. Кашу.
Каша.
Ні, не.
Согласна, каша лучше.
Ну хотя не, какао можно пленочку просто снимать.
Ні.
Ростик самый умный! Конечно, Ростик! Тут не шоу «НАЙУМНЄЄ». Кто придумал?
Найумнее.
Шоу «НАЙУМНЄЄ».
На, найумнее.
Вопрос спеціально для Ростика.
Ага.
Одразу родити трійню або ніколи не мати дітей.
Тройня.
А, ні, я ж теж отвечаю. Не мати дітей тоді. Тройня — це перебор з.
Що за пузико таке?
Ростик, не отаке, а отаке!
Да, наверное, не мати.
Пити постійно тільки кисіль чи тільки узвар?
Кисель.
Кисель, узвар вообще дно, я не
І
Не, я люблю, я люблю
знаю.
то, і то не п'ю.
узвар, но я люблю кисель.
Ну, кисель.
Е, мати всюди волосся по тілу чи мати неприємний запах?
Волосся.
Да.
Волосся. Вміти літати чи вміння ставати невидимим?
Летать.
М, Не видимо.
Невидимим. Мати можливість переглянути свої сни на відео чи засинати, клацнувши пальцями?
Ой, засинати, да, да.
Засинати класно з пальцем. Похуй на сны вообще, абсолютно.
Якщо що, міг передивлятися.
Да, да.
Не надо.
Переглянути свої сни на відео.
Притрушений.
Вільно володіти всіма мовами чи вміння грати на всіх музичних інструментах?
Бог запретив, щоб всі знали од- одну мову.
Ти, ти тут до Бога. Ростик, ти тим более до Бога.
Знать всі мови.
Мови, наверное.
Ну, тут просто дві там осталось, щоб всі вже знати.
Да, я мови виберу. А, мати високу зарплату, але ненавидіти роботу, чи низьку, але отримувати задоволення від роботи?
Високо.
Блин, це сложно.
Да, наверное, тоже високу, бо я б насобирала деньги і просто тоді не работала б.
Да.
Уволилась.
Не работать — це моя робота.
Кіт.
Ну, наверное.
Прожити сто років чи потрапити на сто років у майбутнє?
Та друге. Я не хочу сто лет жить.
Ну да, да.
Будущее? Хорошо.
Да.
Я б е, вибрала сто років тоді.
Та понятно.
Ну, ти така.
Завжди мати камінчик у взутті чи завжди мати вію в оці? Я камінчик вибираю.
Да, камінь.
Ти що?
Камінь.
Завжди бути голодним чи постійно хотіти пити?
Постійно хотіти пити.
Та не, голодним.
Пити. До кінця днів бути утриманкою або утриманцем, чи ніколи не мати кохану людину.
Первое.
Другий варіант.
Перше, друге.
І компот.
Шоу «НАЙУМНЄЄ»! Ой, утриманкою тоді вже лучше.
Алін.
Ну да.
Да, да.
Да?
Так ж можна
Серйозно?
Давайте позбутися всіх поганих водіїв на дорозі.
знайти людину.
Чи ніколи більше не стояти в черзі в магазині?
Ніколи не стояти в черзі.
Е, перше.
Ой, боже, да.
Що?
Друге.
<laughs> Да.
Ой, боже, да!
Да.
Боже, які ми всі православні.
Названня.
Завжди запізнюватись на десять хвилин чи приходити на двадцять хвилин раніше?
Приходить раніше.
Запізнюватись.
Запізнюватись, да.
Та ну, Аліна, <laughs> в реалії.
Завжди бути гарячим чи завжди бути холодним?
Холодним. Серйозно? Холодним.
Холодним.
Давайте гарячим хай буде. Так, застрягти на зламаному підйомнику чи у несправному ліфті?
В ліфті.
На підйомнику.
Там давайте вместе уже застрянем.
Де?
На подъемнику, Алин.
Так що вместе, якщо кіт за этот.
Да, я ліфт сказала.
За лифт.
Да.
<laughs> А мы вместе застрянем.
Да. Прожити додаткові двадцять п'ять років чи прожити життя без необхідності спати?
Нет. Друге, наверное.
Да, я б друге вибрала.
Ну, типа, первое компенсируется другим.
Так це ж вообще хорошо.
Життя без необхідності. Вообще, це можна работать.
Можно другу работу найти.
Да. Ночами на заводі, представляєте? Це вообще. Отримувати гроші за читання книг чи отримувати гроші за дивитися телевізор?
А, книги.
Да.
Я за телевізор. Взяти участь у реаліті-шоу чи бути безробітним протягом двох років?
Первое.
Реаліті-шоу.
Да. Замерзнути до смерті чи згоріти до смерті?
Замерзнути.
Да.
Да, замерзнути. Щодня вдарятися мізинцем ноги об край меблів чи приймати душ лише двічі на тиждень?
Ладно, хай первое буде.
Без мізинця будеш?
Да.
Кіт.
Да. Тоже.
Мені там ногті мої.
Согласна. Бути замкненим у кімнаті, де постійно темно протягом тижня, чи у кімнаті, яка постійно яскраво освітлена протягом тижня?
В чому не поспать, хоть можна поспати за тиждень.
Темно. Ні, темно. Да, так не спать неділю.
Да, там, де темно, лучше.
Та чо, можна ж продати?
Що б ви обрали? Продавати брудні трусики в інтернеті <laughs> або працюєте на секс гарячій лінії?
Або
О, я б хотіла друге вибрати.
Да, це вже друге.
ну, з цього друге.
Застати своїх батьків під час сексу чи бути застуканим під час сексу батьками?
Друге.
Да. Чи перше думав вопрос.
<laughs> Думаю, блін, може труси.
Кисель чи какао?
Може, труси продавати взять.
Ні, кстати, насчет цього перше б ответила.
Перше.
Труси?
Займатися сексом у брудному ліжку в готелі або в смердючому громадському туалеті.
Громадському. Перше.
У брудному ліжку.
Да, ну це все равно чистее, чем туалет.
Даже якщо не чистее,
Ой, то да.
Да.
Да, <laughs> согласна.
типа, все равно удобнее хотя бы.
Бути єдиною оголеною людиною в кімнаті, повній твоїх одягнених родичів, або єдиною одягненою людиною в кімнаті, повній голих родичів.
І вони всі голі, блядь.
<laughs>
Одному голым будь.
Підтримую.
Ні.
Кіт.
Нет.
Тоді, да, ну то що так буде на тебе одну прикута увага.
Щоб всі були голі.
Ну так тоже.
А так ти на усіх будеш.
Та я ж можу делать вид, що дивлюсь.
Куда?
Ну так, типу.
Без людей.
Да.
Мати одного партнера чи кілька партнерів одночасно?
Одного.
Одного.
Одного. Займатись прелюдією більше п'ятнадцяти хвилин чи менше п'ятнадцяти хвилин?
Більше.
Наверно.
Підтримую. Відчувати запах риби чи шкарпетки партнера?
Шкарпетки.
Шкарпетки.
Шкар... Шкарпетки. Знати, коли ваша друга половинка бреше, чи чути всі їхні думки?
Думки.
Знати, коли бреше.
Думки, наверное.
Регулярно займатися посереднім сексом до кінця життя або займатися неймовірно гарним сексом лише раз на рік. Блін, раз на рік.
Перше, я думаю.
Це мало.
Я вообще не знаю.
Перше, да. Проводити більше часу з родичами партнера або з твоїми.
Наверно.
Партнера.
Своїми.
З моїми. Спостерігати за тим, як ваш партнер займається сексом з іншою людиною, чи дозволяти партнеру дивитись, як ви займаєтесь сексом з іншою людиною.
Ну, дивіться, перше — це зрада. А друге — це означає, що ми йому, що ми йому довіряємо.
Це кіно. Хештег доверие.
Правильно?
Я вообще не понимаю, як це можна тоді називати людину партнером.
Да, друге.
Друге, ладно.
Займатись сексом, не цілуючи партнера, або займатись сексом взагалі без рук.
Друге.
Блін, я не знаю, що з цього вибрати.
Без е, поцілунків.
Кіт без поцілунків. Я без рук.
А, так подожди, я ж тоже тоді без поцелуев.
Ну да.
А, да.
Чого?
Чи ні, чи що ти хотів?
Нет, ну я имела в виду, що руки, щоб були <laughs> тоді поцілунки. Робити романтичні речі в ліжку, випробовувати якісь збочення.
Перше.
Да.
Смотря які збочення.
Задушить.
Таке приветствуємо. Хай буде друге. У вашого партнера короткі <laughs> чи довге волосся?
Що, коротше?
Добре.
Короткі.
Де?
Такі на жопі.
Я не понимаю вже.
Шоу «НАЙУМНЄЄ».
Короткі, наверное.
Хорошо.
Короткі.
На цьому все.
Пока.
Дякуємо вам велике за перегляд. Якщо вам сподобалось, пишіть.
Пока.
А й друга частина буде з Катюшею або з Анютою. Все, до нових зустрічей. Пока!
Ми не побачимося.
Ніколи.